Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо е, таку нову, нову тему, як виникнення нової власності у період середньовіччя і як це вплинула нова власність на форми держави, на форми держав, які утворювалися і існували на території Європи у цей період. В десятому-одинадцятому столітті відбуваються великі економічні зміни. Росте продуктивність праці, і перш за все в сільському господарстві, освоюються нові землі, переходять до трипілля, починають вирощувати нові сільськогосподарські культури. Це також приводить до того, що розвиваються ремесла. Але тепер ремесла повинні бути більш спеціалізовані, і у них також відбувається ріст продуктивності праці. Поступово ремесло відділяється від сільського господарства. Розвивається торгівля не тільки між окремими селищами, поселеннями, а також між державами. Як наслідок виникають і розвиваються міста. Поступово міста набирають великого економічного значення і стають центрами ремесла і торгівлі, а дещо пізніше і науки. Вони виникли на землях правителів чи феодалів, які змушували жителів міст платити податки. Містяни розпочинають боротьбу зі своїми сеньорами і здобували більшу чи меншу незалежність і особисту свободу. Вони виборювали право на самоуправління і власну юрисдикцію. Самоуправління в містах спочатку носило демократичний характер, але на посаду, на посаду мера членів ради обирали людей за їх особистими якостями. Але по міру концентрації багатств в окремих сімейств, вплив і влада в містах також переходила до них. В містах появляється нова сила і нова власність. Зростає торгівля, виникає торговельний капітал. Росте, ростуть ремесла, виникає, можна сказати, прообраз промислового капіталу. Але з розвитком торгівлі виникає таке явище, як інститут міняйл. Потрібно було торгувати країнам із Сходом, і з іншими країнами, а це вимагало постійного обміну валют. Виникає інститут міняйл. Оцей інститут міняйл поступово розширюється. Ще в десятому-одинадцятому столітті тільки з'являється прообраз оцих справжніх таких великих фінансових центрів. І починаються ці фінансові центри починаються із міняйл. Поступово в руках міняйл зосереджується крупний капітал. Виникає фінансовий капітал, який буде набирати з кожним століттям все більшу і більшу силу. І таким чином, з розвитком сільського господарства, з розвитком ремесел, виділяється ремесло, ремесло виділяється від сільського господарства, виникає, е, виникає торговий і промисловий, можна сказати, прообраз промислового капіталу, це ремесляний капітал, новий капітал, який до цього часу ще не існував, а також виникає торговий капітал. Разом із торговим капіталом виникає і фінансовий капітал. Виникає і існує інститут міняйл, які згодом накопичують, накопичують кошти, накопичують великі кошти. І правителі, як ми побачимо на прикладі інших держав, змушені звертатися за коштами до них, вони поступово починають виконувати роль банків. Так, у цей період, у десятому-одинадцятому столітті, виникає, виникають міста, виникають торговий, фінансовий і, можна сказати, промисловий капітал, який поки був у вигляді і у формі е, ремесел, цехів і таке інше. І так ми бачимо, що в цей період виникла нова власність. Власність, яку я вже називав, це торгова, ремесляна і фінансова власність. З виникненням нової, нової власності, як ми бачили на прикладі інших, більш раннього періоду, змінюється і форма держави. Тепер земельна власність змушена була поступово поступитися домінуючим впливом на державу, на форму держави. Хоча земельна власність, як ми побачимо, далі продовжувала відігравати значну роль у політичному житті країни і впливати на форму держави. Нова власність поступово почала витісняти земельну власність і впливати на саму форму держави. Як форма держави змінювалася в залежності від розвитку оцієї нових видів власності, ми побачимо це в наступних, наступних передачах. В цей час також відбуваються важливі зміни в соціальному і політичному розвитку держав. На прикладі інших, на прикладі історії держав Європи, ми побачимо, як ця нова власність впливала на форму держави. Отже, ми і тут бачимо, що власність, види власності, форми власності впливають на форму існування самої держави. На цьому все. До побачення. Всім бажаю мирного неба, перемоги і всього найкращого.